Всі на світі люблять свято, подарунками багате. У вогнях ялинка сяє, Дід Мороз усіх вітає. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік. Дід Мороз везе пакунки, новорічні подарунки, ділідон дзвіночок грає, раз на рік таке буває. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік. Як тут серце не радіти, знають всі дорослі діти, рік новий земля зустрічає, казка двері відчиняє. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік. Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу зайенько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія, а ялинка пишна, пишна і жива.
А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг. І до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і з бочонка медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхи принесли, а їжата на колючках несли сушені гриби. Дід Мороз у колі там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють всі.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні. Він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс. Він Розстав, з Новим роком привітав! Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, тік-тік-тік, он який потішний новий рік.
Добрий день, шановні гості. Добрий день. Наступає новий рік. І йому, ма- і йому м'якеньку постіль застеляє білий сніг.
Приходить свято новий рік, радіє дітвора. Приходить свято новий рік, зустрічать його пора. Мерщій до залу, діточки, погляньте, скільки світла, усі зустрічають, як завжди, ялиночка привіт.
Завжди вона чекає. Ой, на дарі дарі, ой, на дарі дарі, ой, на дарі дарі на. Ой, на дарі дарі, ой, на дарі дарі, ой, на дарі дарі на. Сріблястий місяць молодик у вікна заглядає, чи мене будить звик, бо я йому співаю. Місяць, місяць, місяченько, візьми мене за рученьку, на синочі покажи, дивну казку розкажи, скільки ночей проспала, якби місяця не стало, якби зіроньки мені не сміхалися ясні. Як човник місяць проплива, до неба синє морі, вірші збуваються дива, пісні співають зорі. Місяць, місяць, місяченько, візьми мене за рученьку, Красу ночі покажи, дивну казку розкажи, скільки б я ночей проспала, якби місяця не стало, якби зіроньки мені не всміхалися ясні. Сріблястий місяць молодий у вікна заглядає, вночі мене будити звик, бо я йому співаю. Місяць, місяць, місяченько, візьми мене за рученьку, красу ночі покажи, дивну казку розкажи, скільки б я ночей проспала, якби місяця не стало, якби зіроньки мені не всміхалися ясні.
Хай чарі здійснюється, вже час розпочати в палацах і в залі на свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято на нього давно ви чекаєте ви. Рік новий крокує гордо, де з дарунками до нас. Тож ми хочемо сьогодні побажати добрий час.
З Новим роком, друзі милі, вас дозвольте привітати, щастя, радості і миру всім присутнім побажати.
З Новим роком, з новим щастям ми вітаємо щиро вас. Свято любе, свято красне, нам уже почати час.
Сніг
Як чудово, як це добре, а тепер уже з Новим роком, з добрим роком, щедрим роком, що ступане певним кроком.
І ялинка вся уся, і привітно зустрічає, і прийшов до нас на свято добрий, щедрий і багатий. Подивіться всі навколо, як красиво, як чудово, так і хочеться сказати, новий рік зустрічати. Пада, пада, снігопад, вже ступило на поріг, в кожну залу, в кожну хату, здравствуй, здравствуй, новий рік.
Сідай.
Не впізнать ялинку в залі, не така росла в ліжку. Там вітри їй гойдали, порошили у сніжку. Я себе забув. Та крізь гори і крізь ліс Дід Мороз її приніс. Що по сукню нарядив, ще гірлянди запалив. Хай чути музика лунає, радіє весь дитячий сад. Ялинка баграми заграє для всіх дорослих і малят.
Летять сніжинки, наче біле диво, мете пороша, бо її пора у лісі, в полі стало так красиво, прийшла до нас красунечка зима. Ось у віночку і сніжку та пані біленьким, зима ходила по садку, немов дівча гарненька.